Добрий ранок, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, дивлюся на подвір'я. На подвір'ї у нас мороз. Морозу 3 градуси. 3 градуси морозу сьогодні. Таке то діло. А я, друзі, буду готувати сьогодні суп із сочевицею. Для цього ось я намочила, я вже хорошо промила, а це ще я завжди ще гарячою водичкою промиваю м'ясо. Це в мене буде курина грудка. Із куриною грудкою. І намочила я ось сочевицю. Друзі, скажу вам чесно, що я ніколи, ну, якось у нас не заведено готувати суп з фасолею, сочевицею. Я готую, бува, із горохом. Мені він подобається, ну, не так часто я й готую. А це я зараз вкину ось, промию ще грудочку і вкину м'ясо. Друзі, грудочку я вкинула і трошки пізніше я укину сочевицю. Друзі, бульйон посолила, покипіло м'ясо, я ще вкинула кусочок жиру курячого, бо я ж не лише для себе готую, як для мене, то можна б і не кидати, а так, ну, дуже прозрачно. І буду вкидати сочевицю. Я, друзі, бачила, що цей суп готують без картоплі. Я буду готувати з картоплею. Я небагато зараз начистю і вкину й картоплю. Друзі, бульйон із сочевицею покипів, укинула морковку. Морковка у мене заморожена, і буду вкидати картопельку. Друзі, супчик доходить до кінця. Я ще підсолила, вкинула лаврового листя, вкинула приправи до курки. Тепер, друзі, вкину ще ось зелень. Зелень, друзі, ой, у мене заморожена була. І трошки прокипить, і буду виключати. Друзі, це мій сніданок. Суп із сочевицею. До речі, я б куштувала, мені сподобався. Хлібці, сир і чай. Всі, хто зі мною сніда, всім приємного апетиту. Дівчатка, погода помінялась, плани помінялись, і я зараз трішки повишиваю. Оце вже в мене така картина, букетик уже он я вишила. Ну, трошки продвигається, як я говорила, що я не дуже швидко вишиваю, ну, а потрішку так посижу трошки вишию, а тоді вийду на подвір'я, подивлюся, що там. До речі, дівчатки, вчора я ходила, зробила собі манікюр. Похвастаю.
Так. <clears throat> Це я йду в центр. Рішила вийти на прогулянку і заразом щось треба купити. Коротше, прийду, покажу, подивлюся, може, ще дещо трішки зніму. Це я доходжу до центру. Це скоро буде наш центр. Це вже я йду додому своєю вулицею. Друзі, покажу свою розпаковочку невелику. Взяла два лаваші, нарізний батон, колбаса з сиром, два огірки. Ну, це на огірках ціна є, а колбаса 200 з чим-то, по-моєму, не помню. Так, а огірки в нас, дівчатки, зараз скажу, по 115,70 кілограм. Оце два огірки 48,83. Узяла масло. Оце воно в нас так запаковане таке масло. 82,5%. Масло вкусне, таке, щось і помастити на бутерброд можна. І взяла капустину. Капустину взяла, це молоденька капуста. Вона по 65-60 кілограм, оце капустина 56-55. Оце, дівчатка, така невелика розпаковка. Та я, як чесно, йшла не дуже і скуплятися, просто прогулятись, в аптеку треба було зайти. Ну, не буду я вам показувати ту аптеку. Друзі, буду розсаджувати коліуси. Нарвала ось коліусів. Вже вони в мене величенькі, їх треба вже розсадити, все ніяк. То те, то те ж. Добре, буду розсаджувати. Земелька тут у мене і пісок, і чорнозем наш. Трохи додала купленого. Ну, в общем, буду розсаджувати. Друзі, коліуси розпікірувала, ну це ще не всі. Ще там є менше, це я де більше повиривала. Бачите, яка красота. Мені подобається і так кущами садити, і в ставчики, щоб на подвір'ї були, і в хаті вони мені подобаються. Друзі, 15:30 зараз на годиннику, 3:30, як по-нашому ми на Полтавщині балакаємо, кажемо, говоримо. <laughs> Друзі, поп'ю цикорій з зефіриною і буду вам монтувати відео. До побачення, мої дорогенькі. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, друзі.